Всім привіт! З вами я знову Шеп. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft. Да, сьогодні я без камери. Ну ладно. <clears throat> І так, як ви бачите, м, я в залізній броні. Я за кадром знайшов залізо і добув його. І скрафтив собі невелику кількість броні. Тільки залізні чоботи та залізний нагрудник. Ну що ж, давайте почнемо. І так, для початку нам треба поспати. Угу, горить зомбі. Добре. Ах, ви гадюки ножи. А, ви згоріли. Добре. Угу. Що у нас? Яка сьогодні ціль нашого відео? М, Це не входило за мої плани. Цей персонаж не входив за мої плани. Так, стоп. Ай-яй-яй, я не можу. ТП пліз. Друзі, це не входило за е, м- планами. Ну ладно, хоча ж ви просили, щоб я з кимось грав. Ну, добре. Мені треба е, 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 до нього прибігти. Да. Друзі, це не входило в мої плани, якщо чесно. Ну, ладно. Тільки він розмовляє англійською. Це не мій друг. Я не знаю, що ти робиш тут. Треба писати. Я написав йому, що це мій будинок. Окей.
Друзі, що мені робити? Це не входило в мої плани. До речі, ви замітили, у мене скін тепер шахтера такого. Beautiful. М, Я в нього спитався, чи він е, розмовляє англійською. Ні, він каже, що я розмовляю французькою. Зачекайте, друзі. Друзі, що мені з ним робити? Це- Зараз це не найкращий час, щоб я з ним е, тут грав. Я не- погано знаю англійську. Друзі, я його кікну. Зачекайте, друзі. Так? Так. Друзі, я е, е, його кікнув. Ну от гляньте, що він наробив. Що він наробив? З ландшафтом моїм. <clears throat> Ой Боже, надіюсь, він не приєднається більше до мене. Да, друзі. Вот сам м- м- мене, е, який самий ненужний момент він сюди прийшов. Я тебе, я його навіть не знаю, друзі, якщо чесно. Ой, під цим відео має набратись хоча б е, е, двадцять лайків. І тоді я знімаю своїм кращим другом, який то вміє розмовляти українською. А не цей француз. Хто? Звідки ти взявся, гад? Так, це треба все виправити на стежку. Щоб тут можна було хорошо ходити. Вот так вот. Ні, ну ви бачили його, який він наглий? Добре. Сьогодні ми йдемо у печеру.
А, друзі, за кадром я добув факелочки. Так, так. Ну що ж, добре. Ну що ж, друзі, ми відправляємось у мандрівництво. Помандруємо трохи та й повернемось. Нам якраз треба карту е, до- е, досліджувати. Ой. Побігли туди. Так, обійдемо. Я зараз по якихось л- е, льдах ходжу. Боже, друзі, не пройшло і щось цікавого, а вже й <clears throat> а вже і пройшло сім хвилин. До завершення ро- е, к- е, відео лишається три хвилини. М, Да-так. А, от що з мене з камерою? Ну, чекайте, треба поїсти. Що в мене є? Тільки морква. <clears throat> Ну так краще уже. Даже не знаю, викладувати таке чи не викладувати. Наверно. Ой! Яй! Я не хотів. Я щось невідоме я упав. А знаєте, який буде найкращий спосіб повернутися додому, друзі? Померти. А що це там таке світиться? Давайте сходимо туди. Тут лава. Ясно.
Ой-ой-ой, да що ж в мене з камерою, друзі? <gasps> Ще один аванпост? Ні, на- мені треба туди, мені треба туди. Да що в мене з камерою твориться? Стоп. Чи це я повернувся в той самий аванпост? Быстро виволь- е, визволяємо Лейф. Да, це той самий аванпост, я пробігся по кругу, друзі, прикиньте. Не то е, будинок. Мазіловий. Манцю, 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 манці, манці. Хоп, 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 не попадете, не попадете, дураки, не попадете. Ой! Е, куда? Двері закрий! Закриваємось. Що, друзі, на цьому ми прощаємось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.